Авторський вірш «Теплий чай». Смачного. Я хочу стати теплою, мов чай. Ні, ще гарячішою, мов лава, щоб розтопити в твоєму серці лід, застиглий у кришталь, і почути з уст твоїх кохана. Я хочу розтікатися в тобі струмком, живим потоком, що тамує спрагу. З тобою знову стану малюком. Ти поцілунком зцілиш кожну рану. Я хочу бачити в твоїх очах себе, що віддзеркалюють красу жіночу. Зі мною зможеш втілити усе, про що таємно мрієш ти щоночі. Я хочу, хочу бути лиш твоєю і дарувати ніжність через край, виконувати всі бажання, немов фея, і щоб уранці смакувати теплий чай.